Авокадо – надпопулярний нині фрукт. Завдяки його нейтральному смаку можна приготувати багато страв, починаючи з закусок. Найпопулярніша класична страва має назву мексиканське гуакамоле. Готується за п'ять хвилин, окрім авокадо, потрібні найпростіші інгредієнти. Я придбала авокадо фіолетового відтінку, натискаючи котре пальцями відразу відчуваю, що воно м'яке та стигле. Вага цього фрукта сто вісімдесят грамів. Отож розрізаю авокадо навпіл та видаляю кісточку. Із цього одного фрукта виходить досить багато закуски. М'якоть авокадо дуже легко виймається звичайною ложкою. І так само легко оцю стиглу м'якоть розтерти звичайною виделкою і зробити із м'якоті однорідну пасту. Якщо б трапилось, що у вас фрукт не буде таким стиглим, як у мене, то можна використати блендер, за допомогою котрого у вас обов'язково вийде однорідна паста. В моєму випадку достатньо просто тарілочки та виделки. В оригінальному рецепті приготування цієї страви, а саме гуакамоле, використовують зелений пікантний перець чилі. Не маючи котрого взимку, натомість можна використати звичайний мелений перець чорний або ж червоний гострий. Але зрештою перець не є обов'язковим інгредієнтом для приготування цієї закуски. Не дуже просто розтирати м'якоть в маленькій тарілочці, тому я поміняла тарілку на трішечки більшу і продовжую розтирати м'якоть. Звично цю перетерту пасту відразу поливають соком лайму або ж лимону. Я спочатку додам невеличку кількість цибулі, маленький шматочок дрібно нарізаної цибульки. Звично завжди використовують білу цибулю на двісті п'ятдесят грамів авокадо, потрібна одна четверта частина невеликої цибулі. Зараз сіль за смаком і одна третя частинка соку лайму. Сам лимон перед тим як розрізати, варто покачати трішечки по столі для того, щоб він виділив якнайбільше свого природнього аромату. І ще потрібно додати одну гілочку свіжої зелені кінзи або ж використати сушену, якщо немає свіжої. Ну ось і все, паста гуакамоле готова, бракує тільки одного невеличкого помідорчика, котрий потрібно також дрібно нарізати та перемішати разом із пастою. Або ж можна дрібно нарізаний помідор викласти зверху на пасту, як це робитиму зараз я. Пасту авокадо можна подавати зверху на крекерах або ж на тарталетках. Останнім компонентом до цієї закуски мала бути рибна продукція. Це може бути червона, копчена або солона риба, або ж, скажімо, креветки чи мідії. Тобто щось із морепродуктів.
Якщо будете готувати пасту ГУАКАМОЛЕ, наприклад, із креветками, то варто ще під креветку покласти якогось смачного сиру, також кремоподібного, скажімо, як італійська бурата. У мене наразі немає ніяких таких вишуканих смаколиків, тому просто авокадо, зверху дрібно нарізаний помідор і трішки соленої слабокопченої форелі. Ось, наприклад, помідор в цьому випадку не обов'язково солити, якщо зверху буде солона риба. Але для аромату варто посипати зеленню кінзи. Для оформлення тарілки можна використати звичайні помідори, розрізавши кожен помідорчик навпіл, а потім на кожній половинці зробити косий зріз. Таким чином із помідорчика вийде ось таке красиве сердечко. Останньою нарізаю рибу, це червона форель, нарізаю досить дрібно і викладаю високим шаром зверху, бо саме авокадо не має надто вираженого смаку. Має маслянисту текстуру і ледь помітний молочно-горіховий смак. Паста дуже ніжна і шовковиста, чудово поєднується із кислинкою помідора, ароматом кінзи та солоним смаком риби. Це просто безпрограшний варіант до будь-якого свята. Отож, для приготування чудової та яскравої закуски достатньо мати в хаті один фрукт авокадо. Бо за п'ять хвилин маємо ось таку закуску. Класичне мексиканське гуакамоле з ледь помітним ароматом сонця. На цьому щиро дякую всім за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!